Третє засідання розпочалось із допиту свідків та потерпілих. Нагадаємо, вже майже два роки в Ізяславському районному суді триває розгляд справи зі смертельним Д Т П. На цьому засіданні почули позиції двох дітей, які залишилися без батька, та як змінилось їхнє життя після втрати.
З мамою я не говорю то, що з татом. Ну, я як приїхав, як я це побачив, то було тяжко. І зараз, зараз тяжко, але просто я побачив, мене менший брат, бабця, дід і мама. Ну, вона три тижні не- майже нічого не їла, і я просто зрозумів, що ну, я не старався не емоцій не показувати, бо якби ще я здувся, то мамі було тяжко і треба було, щоб хтось її підтримав.
Втрату батька сини переживають вкрай важко. Нині намагаються підтримувати один одного.
Утримує брат, стараємося. Мама старається.
Скажіть, а на мамине здоров'я як ця подія вплинула?
Її головне на той час було поставити батька на місце, на ноги. І більш нічого не їла, не пила, заставляли. Так само ми, нас теж бувало заставляли, нічого не хотілося на той час.
Також вдалося заслухати свідків події – медсестру та двох водіїв, що були поблизу із аварією, хоч із самого моменту зіткнення не бачили. Проте змогли засвідчити процес надання першої домедичної допомоги десь після двадцяти хвилин після зіткнення.
Я почала надавати, приводити до свідомості. Свідомості не було. І це аміак ми давали, я, і то явних, явних зверху поранень не видно було. На лиці, на, на лиці, навірно, на, на, на брові, навірно, у нього було кровопідтік.
Проте завершити розгляд справи так і не вдалося. Через неявку двох свідків суд знову довелося перенести. Наступний розгляд справи сімнадцятого травня. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».